Що означає притча Ісуса про багача і Лазаря? Вона записана в Євангелії від Луки, 16 розділі. Хто її знає, розумітиме, про що я говорю, а хто не знає, може сам знайти і прочитати. Так от, Ісус часто розповідав історії, і видумані, і реальні, з певною метою. Відповідно, і у цієї притчі є мета. Яка? Розповісти, що відбувається після смерті? Якщо так, тоді я опишу рай, який змалював Ісус. Коли людина помирає, вона потрапляє на живіт Авраама. Так, лоно означає живіт. Він дуже великий, бо там поміщається дуже багато праведників. Зовсім недалеко є велика прірва, за якою розміщене пекло. Вона достатньо велика, щоб ніхто, хто хотів би перейти з раю в пекло, дивне бажання, не зміг би це зробити, ну і відповідно з пекла в рай не перескочили. Але водночас, схоже, ця прірва недостатньо велика, бо через неї видно, як там мучаться друзі і родичі тих, хто знаходиться на лоні Авраама. З усім тим, Авраам може прийняти рішення, щоб послати в пекло Лазаря, щоб той на пальці водички приніс для того, хто мучиться. Пробачте, але якось не так мені уявляється рай. Звичайно, хтось скаже, що лоно Авраама і ще багато речей у цій історії мають переносне значення. Окей, а чому лоно переносне значення, а все інше ні? На той час у євреїв ходила така популярна легенда, де смерть описана як шлях через долину темряви, де спасенні праведники ховаються в лоні Авраама, а грішники йдуть назустріч своїй загибелі. Ісус використав цю відому історію, щоб донести важливі істини. Перше. Багатство не гарантія спасіння. Друге. Після смерті другого шансу вже немає. І третє, якщо не визнаєш того, що пише Біблія, то жодне диво тобі не допоможе. До речі, так і сталося, коли Ісус воскресив справжнього Лазаря, фарисеям це ніяк не допомогло. Ми сьогодні теж інколи використовуємо видумані історії, які в реальності не можуть бути, щоб донести певні істини. Найбанальніший приклад – дитячі історії, в яких розмовляють тварини. Діти чудово розуміють, що це казочка, тварини насправді не розмовляють, а з цієї казочки потрібно зробити правильний висновок. Тому використовувати цю притчу як ілюстрацію того, що відбувається з людиною після смерті, буде не зовсім правильно.